Алкоголік, наркоман. Це його любимі порівняння. Він обож... Він... Л Г Б Т. Це не хвороба, вона офіційно не хвороба, вона в списку її нема! Привіт, мої улюблені слейнята. Це слей Даня, канал, на якому тебе приймають. І я зрозумів одну річ. Цей священник, якого ви бачили в попередніх відео, в нього гіперфіксація на Л Г Б Т плюс темі. В нього реально дуже-дуже багато відео на тему Л Г Б Т плюс. Я, чесно кажучи, вахую, що чел на тому настільки має сильний гіперфікс, це вже інше питання до нього, тепер і до його сексуальної орієнтації, так? Тому що, як ми знаємо, люди, які не байдужі до теми Л Г Б Т, дуже часто виявляються геями, так? Ну, і зараз ми будемо знову ж таки крінжувати з його відео. Як сприймати людину, яка вважає себе за Л Г Б Т? Блять, людина, яка вважає себе за Л Г Б Т. Привіт, я Л Г Б Т. А що таке Л Г Б Т? Це Леді Гага and Бейонсе, Telephone. Коротше, перед початком не забувай лайк, це дуже сильно допоможе розвитку каналу, підписку та коментар більше семи слів, тому що YouTube таке дуже любить і це відео побачить більше людей. Мені писали мої підписники, що їхні батьки дивляться оце. Їхні батьки на буквальному серйозі сприймають оце. І краще вашим батькам попадуться мої відео, ніж оце, бля. Я вам з аргументами пояснюю, чого Л Г Б Т це норма, і це ніяк не, не психічне відхилення, порушення, бля. От. І також, якщо ви хочете отримати доступ до ексклюзивних смайлів, то достатньо буде стати спонсором від п'ятдесяти гривень. Це також дуже сильно допоможе розвитку каналу, покращить, ви вже бачите, в мене мікрофончик, це дуже допоможе технічно розвиватися моєму каналу і так далі. І також хочу подякувати цим спонсорам. Я вас дуже сильно люблю, мої ви слейнята кошенята. Ну, я не затягую, і ми починаємо.
Щодо Л Г Б Т. Маю такого знайомого.
Т. Л Г Б Т.
Знаю, що пробував зустрічатися все-таки з жінками. Це прекрасно. Але ніяк не реагує на них все одно. Як людина дуже хороший, розумний. Порядний. Щиро співчуваю йому, бо бореться зі своєю природою. Я не схвалюю пропаганди,
Бореться зі своєю природою, бля. Ключове слово природа. Л Г Б Т плюс, орієнтація. Я не люблю, коли Л Г Б Т плюс називають спільнотою, бо спільнота для мене це спільнота в доті, в комп'ютерній грі, в Counter-Strike там є спільнота цих ігор, або спільнота там фан-клуб чогось там, спільнота, я не знаю, американської історії жахів, серіалу, або чого вам ще назвати. Коротше, це більше мене асоціюється з якимось фандомом. Бля. Л Г Б Т плюс це не спільнота, це орієнтація, типу. Л Г Б Т плюс люди теж не всі дуже дружні, хоча вони дуже часто дуже дружні, і це мені подобається. Більшість все-таки стереотип, що Л Г Б Т плюс люди, вони підтримують більше один одного, ніж гетеро, це правдивий стереотип, і він крутий. Це реально хороший стереотип, тому що так і треба. Треба підтримувати один одного. Але ключове слово тут природа. Л Г Б Т плюс це природа. Це природа тебе. З цим я погоджуюсь.
але чи нам їх судити? Чи можемо бути суддями? Між ними й Бог. Слухайте, Ну, оце стосовно того, що судити, знаєте, от добре, дивіться, от облювався алкоголік, лежить в своїй власній, не знаю, там сечі, облювався.
Знову пішло алкоголік, наркоман. Це його любимі порівняння. Він обож... Він в кожному відео, блядь, порівнює Л Г Б Т плюс людей з алкоголіками і наркоманами. <laughs> Тому що <laughs> він прирівнює сексуальну орієнтацію до такої деструктивної поведінки, до залежностей. Щось трошки мої логічно, взаємологічні зв'язки в моїй голові померли.
І ми кажемо, слухай, от, ну, якщо я тобі скажу, що ти там опісявся, обкакався і заблювався, то ну, не мені ж тебе судити. Ну, хто я такий, щоб я судити? Оце, знаєте, ну, фраза, яка попаде в топ найдурніших фраз світу. Е, ну, якщо ми справді любимо цю людину, то ми скажемо, слухай, друже, ну, давай ось помиєшся, ось переодягнешся, і давай ось тут є дванадцять кроків алкоголіків, і давай ось тут можеш лікуватися. Розумієте? Розумієте, слава Богу.
Ні, я ніхуя не розумію. Ви щось розумієте, бля? Напишіть в коментарях, що ви розумієте, бо я ніхуя не розумію.
Тепер далі. Е, дивіться, я ж не кажу, що ці люди погані. Ну, так само, якщо людина, умовно кажучи, не знаю, там, алкоголік чи наркоман, я не кажу, що ця людина погана. Я кажу, що в цій
Я не кажу, що ці люди погані, але я гомофоб. І я їх дискриміную. Тому що це алкоголіки, це так як алкоголіки і наркомани. Ви що? Вони ж себе знищують, вони себе вбивають.
людини є дуже серйозні проблеми, і цій людині потрібно допомогти. Так само тут ви пишете, що він намагається щось з цим робити. Ну, нехай намагається. Тільки дивіться, ми можемо допомогти алкоголіку тоді, коли кажемо, слухай, ти кидаєш пити, пробуй, я тебе підтримую. Я не буду перед тобою, там, не знаю, ставити чарку. Ну, так само людина, яка має ось таку проблему. Я не буду казати, що а там махни рукою, у тебе нічого не вийде. Я підтримую таку людину. Треба підтримати. Підтримуйте. Ну, є різна терапія і так далі.
Терапія. Порівнювати терапію проти алкоголю, знаєте, які ці табори, типу рехаби для наркоманів з сексуальною орієнтацією. Я ж я не втомлюсь це повторювати, і монтажерка теж не втомлюється прикріпити зараз мені, що гомосексуальність забрали зі списку Міжнародної організації хвороб у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, якщо я не помиляюсь. І це ніяка не хвороба, незалежність і не деструктивна поведінка. Гомосексуальність може бути деструктивною поведінкою, так, але і гетеросексуальність може бути деструктивною поведінкою. Що я маю на увазі під словом деструктивна поведінка? Це їбання без е- кохання, хотів сказати, <laughs> без захисту, типу неперевіряння, типу уходження в якісь залежності, в наркотики, в секс під наркотиками, це погано. Якісь небезпечні статеві швидкі зв'язки без захисту, це погано. Але саме, що це, що це гомосексуальність, це деструктивна поведінка, це аж ніяк не деструктивна поведінка. Це звичайна сексуальна людська природа. Діти, діти, я вам скажу зараз так. Я зараз читаю книжку Фройда, зараз я вам пруф прикріплю.
Я зараз читаю книжку Зігмунда Фройда, батька психології, психотера... психоаналізу. От на якій сторінці я вже зупинився її читати. Ось сама книжка. І тут було дуже-дуже добре сказано про дітей, які тільки вивчають свою сексуальність. І, наприклад, коли маленькі дівчатка або хлопчики можуть займатися і робити якусь сексуальну одностатеву активність і цим самим гратися, вони ізучають свою сексуальність, бо в них немає ще цих гомофобних, блядь, установок в голові, які, слава Богу, зараз викорінюються з, нове, з зумерами, з сучасними поколіннями. І е, вони, вони, гра, вони можуть гратися, вони можуть робити сім'ю. Наприклад, дві дівчинки граються в сім'ю, і вони там двоє пара. Там нема чоловіка і жінки, там є дівчинка і дівчинка. Е, так вони можуть повторювати якусь е, конструкцію їхніх батьків, яку вони бачили, проте вони можуть сексуально якось гратися і ізучати своє тіло зі своєю статтю, тому що це природньо. Це природньо.
Ось. Я також не буду казати, що, розумієте, це такі прості речі, там, раз, два, все, махнув рукою, і це, це можна без проблем. Кожна проблема, чи алк...
<laughs> Дивіться, як в мене іграшки знову впали від крінжі. Вони не витримали цього.
Кожна проблема, чи алкоголізм, чи наркоманія, чи гомосексуалізм, чи не знаю, чи там, чи зоофілія, це все речі, які потребують тривалої терапії.
Го, блядь, гомосексуалізм порівнює знов з зоофілією. Зоофілія – це хвороба, це сексуальне відхилення, це не норма ні в якому разі. Тому що тварина тобі не дасть згоду, як, наприклад, та ж сама людина твоєї статі, яка повнолітня і ти повнолітній. Просто в неї та сама стать. Тварина, вона тобі не дасть згоду, дитина, вона тобі не дасть згоду. Тому педофілія і зоофілія – це хвороби, це реальні хвороби, які потрібно лікувати. Гомосексуальність виключили, блядь, зі списку Міжнародної організації хвороб. Це не хвороба, вона офіційно не хвороба, вона в списку її нема! І нащо ти це говориш і порівнюєш так?
Це не відбудеться, напевно, за один день. Так, Олеся. Сексуальні девіації виникають від різного роду травм, психологічних, фізіологічних, психічних. На жаль, це так. Це нещасні хворі люди, які намагаються хворобу зробити нормою. Так, так.
Сексуальна орієнтація виникає з травм. Насправді, я не хочу давати свою думку на рахунок, чи може сексуальна орієнтація виникати через травми, бо мені здається, я не професіонал в цьому, і я не можу сказати точно, чи вона так формується. Проте сексуальна орієнтація – це точно не хвороба, і це варто тримати в голові, що це просто різновид людської сексуальності. А якщо у вас є якісь проблеми із прийняттям себе, своєї ідентифікації, орієнтації, або вам просто потрібна психологічна підтримка, ви зараз знаходитесь в апатії і так далі, то я щиро запрошую вас на свою психотерапевтичну групу онлайн для ЛГБТ плюс людей, і не тільки, але в основному там ЛГБТ плюс люди, е, і яку я проводжу з кваліфікованою психологинею та психотерапевткинею Аліною. Група проходить раз в тиждень. Е, якщо у вас немає піти е, грошей і можливості до психолога, то наша група – це ідеальний для вас варіант, тому що вона реально коштує своїх грошей, вона коштує навіть дешевше. Ну, типу, ми, ми поставили дешеву ціну, тому що ми розуміємо, що на нашу групу підуть ті люди, які не підуть і не зможуть собі дозволити психолога. Тому ви знаєте, що я ще не психолог, я за крок буквально до того, щоб стати психологом, я, психологом, я ще вчусь, але у нас є кваліфікована психотерапевткиня Аліна, і я там теж присутствую, тому також, якщо ви хочете побачити мене, це теж крутий варіант і пообщатися зі мною. Всі силочки лишу в описі.
Ну, тобто, дивіться, коли нам намагаються в наші уста сказати, що ми там когось ненавидимо, та не ненавидимо ми. Але ми намагаємося людині допомогти, ті чи інші. Це не означає, що ми там кажемо, що це погані люди. Ні, не погані. У мене ж питалися нещодавно були, що там, наприклад, є той чи інший там якийсь там співак, то там чи слухати його музику, чи там дивитися його фільм. Я ж не кажу, що цих людей потрібно перекреслити. Я цього ніколи не казав. Я кажу про те, що є проблема, і будь-яку проблему потрібно вирішувати, а не казати, що ця проблема перестала бути проблемою і це норма. Ні, це не так.
Відео закінчилось, але він таки не описав, чому це проблема. Типу, він вважає, що це проблема, але він навіть не навів аргументи, чому це є проблемою. Тому що так сказано в Біблії, тому що так каже церква. В чому в біса проблема? Якщо ти вже говориш свою думку, то кажи, в чому ця проблема, га? Знову ж таки, ми подивились безаргументоване відео священника гомофоба, покрінжували, померли від крінжу. Можливо, в когось теж виникла фрустрація, тому що в мене виникла фрустрація з того, що це відео набрало е, одну і три тисячі переглядів, що доволі таки багато для такого тупого відео. Будь ласка, не дивіться такий контент, не давайте себе обманути. Якщо ви гомофоб, я завжди, тепер це буде моя любима фраза, якщо ви гомофоб, то ви просто не вмієте аналізувати. Тому що якщо б ви не були гомофобом, ну якщо б ви вміли аналізувати своєю головою і думати, а не слухати, хто вам що нав'язує, то ви б зрозуміли, що гомосексуальність – це аж ніяка не проблема і не відхилення, не ще щось. <coughs> Я вже захлиснувся від цього крінжу. Тому, будь ласка, думайте своєю головою, не будьте гомофобами, а навпаки, будьте геями і будьте щасливими. Я вас всіх дуже сильно люблю. Е, побачимося зовсім скоро. Надіюсь, е, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цього священника гомофоба, чи хочете ви більше оглядів на його відео, бо в нього дуже багато відео, відео на тему Л Г Б Т. Насправді я не дуже хочу робити ці огляди, бо там всі відео однотипні, безаргументовні. Проте, якщо вам це подобається, я зроблю, але напишіть про це в коментарях. Також не забудьте про лайк, підписку і ставайте спонсорами. Побачимося зовсім скоро в наступних відео.